Думаю, ви помітили, що останнім часом в крипті з'являється дуже багато можливостей, де можна заробити. Але є проблемка. Всюди потрібні гроші. І якщо ви ще не сформували свій стартовий капітал, то дане відео саме для вас. Мене звати Микола, і сьогодні ми поговоримо про проект Berachain, у тестнеті якого ми можемо взяти участь і потім претендувати на потенційні нагороди. Взагалі за тестнети не часто видають великі суми, останній був Aptos, який роздав по дві з половиною тисячі доларів на аккаунт, але сподіваємось, що наш проект також не образить своїх користувачів. Спочатку я розповім власне про сам проект, а тоді детально покажу, як виконати їх тестнет. Berachain – це проект, який почався з компанії хлопців, які зібралися в Діскорді іншого проекту. Вони створили колекцію із ста семи ведмедиків, які курять бонг, до речі, ціни на яких стартують зараз від ста тридцяти тисяч доларів. Потім вони почали жартувати про власний блокчейн, ком'юніті їх підтримало, і тепер компанія оцінюється в півтора мільярди доларів. Також проект отримав сорок два мільйони інвестицій від хороших фондів, а за їх твіттером стежить купа крутих компаній та інфлюенсерів. Добре, тепер переходимо власне до самого тестнету, але перед тим скажу, що я написав детальну текстову інструкцію з усіма посиланнями в своєму телеграм-каналі, знайти які ви можете за першим посиланням в описі до цього відео. Спочатку ми переходимо на сторінку крану для того, щоб отримати тестові токени. Для цього потрібно скопіювати адресу гаманця і далі вставити її в це поле. Після того натиснути один раз, щоб довести, що ти не бот, і другу для того, щоб отримати токени. Тут пише, що вони будуть зараховані протягом двох хвилин. Далі ми переходимо на цей сайт і підключаємо гаманець. Також натискаємо кнопку, щоб додати мережу Bera. Десь через хвилину вам нарахують нуль один Bera і їх потрібно буде поміняти на S T J U S D C. Рекомендую відразу міняти десь нуль нуль шість. Натискаємо кнопку Swap і далі підтверджуємо транзакцію. Так як це тестнет, то дуже багато транзакцій тут відхиляються. І щоб зменшити кількість відхилених, рекомендую ставити в налаштуваннях агресивний газ. Так, майже всі транзакції проходитимуть. Після того, як транзакція підтвердиться, потрібно натиснути на Explore і перейти у вкладку Honey. Далі нам потрібно замінтити більш ніж десять цих токенів. Рекомендую більше, тому що вони нам знадобляться в майбутньому. Для початку підтверджуємо використання S T J U S D C і тоді натискаємо кнопку Mint. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Після цього повертаємось на попередній сайт, натискаємо кнопку Pool і шукаємо Pool Bera Honey. Натискаємо кнопку Add і додаємо ліквідність, наприклад, один токен Honey і нуль нуль п'ять токенів Bera. Натискаємо Preview, так само дозволяємо використовувати токен Honey, підтверджуємо транзакцію, далі підтверджуємо використання токена Wrapped Bera і врешті-решт натискаємо кнопку Add Liquidity і підтверджуємо транзакцію в MetaMask. Якщо ви все зробили добре, то у розділі My Pools з'явиться ваша позиція і з часом тут нараховуватиметься токен B G T. Як тільки тут з'явиться певна кількість, потрібно буде перейти на наступний сайт і делегувати його будь-кому з цих валідаторів. Окей, з цим зрозуміло. Повертаємося знову на перший сайт, натискаємо на Explore і обираємо Burps. Burps – це від слова Purps, просто фішка цього проекту в тому, що вони в деяких словах замінюють літеру на B. Натискаємо Start Trading, підключаємо гаманець. Тут вписуємо десять токенів, обираємо якесь там сорокове плече і дозволяємо використовувати наш токен Honey. Підтверджуємо транзакцію в MetaMask.
І чому я казав відразу змінити одинадцять токенів Honey, тому що тут можна відкрити позицію мінімум на десять токенів. Транзакція підтвердилась, натискаємо кнопку «Розмістити ордер» і підтверджуємо транзакцію в MetaMask. Транзакція підтверджена, знову ж таки, якщо ви все зробили добре, то ваша позиція з'явиться в розділі Positions. На цьому з дексами закінчили і тепер залишилось останнє завдання. Потрібно перейти на сайт Galxe і забрати поінти. п'ять поінтів можна отримати за те, що ви запрошували токен в крані, і додаткові поінти можна отримати за соціальні завдання, типу підписатись на Twitter, подивитись їхній веб-сайт, приєднатись до Discord, пройти квіз, до речі, відповіді на цей квіз будуть в Телеграмі і так далі. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також не забувайте, що в нас є чат, і якщо у вас виникнуть будь-які проблеми, ви можете написати про них туди, і хтось допоможе їх вирішити. З вами був нікейл, до зустрічі!